Вітаю глядачів 12-го. Традиційно в цій порі підсумковий випуск новин. І протягом наступних 20 хвилин ми з вами поговоримо про важливі та цікаві події, які відбулися в Україні та на Волині зокрема. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше.
Чи дослухалися підприємці Луцька до прохань економити електроенергію? Нічна інспекція. У Луцьку під мостом застряг будівельний кран. Витягали понад годину. У Нововолинську відкрили індустріальний парк. Як він працюватиме?
В Україні майже не залишилось неушкоджених ТЕС і ГЕС. Про це повідомив голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. За його словами, в Україні наразі постійний дефіцит електроенергії, що призводить до планових відключень світла. До того ж, Україна втратила контроль над такими важливими електростанціями, як Запорізька АЕС, Луганська, Вуглегірська, Запорізька ТЕС і Каховська ГЕС. У Луцьку понад годину витягали будівельний кран, який застряг на вулиці Привокзальній під мостом, який з'єднує проспекти Перемоги та Соборності. Неподалік зводять житловий квартал і подібну конструкцію тут транспортують не вперше. Але цього разу щось пішло не так. Ні тепла, ні грошей. Правоохоронці піймали шахрая, який вдавав із себе продавця дров. Чоловік у соцмережах публікував оголошення про продаж дров. Гроші просив скидати наперед, а після цього на зв'язок не виходив. На його гачок потрапили троє людей, зокрема і 51-річна мешканка Каменя-Каширського. Зв'язавшись із липовим крамарем, волинянка домовилась про поставку та заплатила майже 7 тисяч гривень наперед. Дров вже не отримала, а зв'язок із шахраєм просто зник. Поліцейські з'ясували, що так наживався 31-річний мешканець цього ж району. Напередодні чоловіка затримали в Луцьку. І про обстановку на фронті спершу традиційно розповім вам про втрати ворога. Від 24 лютого наші захисники знищили 85 тисяч окупантів. За минулу добу купою металобрухту стали 3 танки, 5 броньованих машин, 12 артилерійських систем, а також вбито ще 400 ворогів. Тим часом очільник Миколаївської ОВА Віталій Ким повідомив, що для повної деокупації регіону лишилося звільнити 3 населені пункти.
Полноценно восстанавливаем регион. У нас там осталось 3 населенных пункта на Кинбурнской косе для того, чтобы мы совсем даже юридически вышли из воюющей области. Собственно, как вы знаете, свет у нас тоже есть, покамест. Но мы все делаем для того, чтобы у нас он был и дальше, наша система выдержала. То есть мы усиляем охрану, мы усиляем ПВО.
Херсон знову у вогні. Через обстріл росіян загинули 3 людини. Станом на 17:00 зафіксовано 12 прильотів по місту. Окрім того, голова Херсонської ОВА Янушевич зранку повідомляв про 2 загиблих і 7 поранених. За його словами, ворог вів вогонь з артилерії, мінометів та реактивних систем залпових. Окрім того, у Херсоні схопили працівника колонії, який співпрацював з окупантами і випустив в'язнів. Чоловіку вже повідомили про підозру. Втім, такі випадки не поодинокі. В мережі опублікували відео затримання ще одного колаборанта. Цей чоловік нібито працював лаборантом в інституті та залякував місцевих жителів приходом ФСБ. На Волинському і Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. За інформацією військових, про формування наступальних угруповань противника наразі не йдеться. Втім, Білорусь надалі підтримує збройну агресію РФ проти України, надаючи їй інфраструктуру, територію та повітряний простір. На жаль, маємо трагічну звістку. Війна забрала життя ще одного волинянина Андрія Гнатюка, жителя Люблинця. Захисник помер в селищі Черепівське Запорізької області. Висловлюємо щирі співчуття близьким. Герої не вмирають, тож вічна пам'ять та слава захиснику. У найближчі роки на Волині з'явиться кілька нових підприємств. Усі, до слова, будуть розташовані на одній території у Нововолинську. Там облаштують індустріальний парк, тобто на ділянці площею 20 гектарів створять усі умови для створення підприємств. Тобто проведуть електроенергію, газ, воду та інше. Ну а компаніям залишиться лише налагодити виробництво. Детальніше про це розповість Ольга Матвієва.
Фуд-кластер, тобто це сукупність підприємств харчової галузі.
Це план території площею 20 гектарів, що неподалік Нововолинська. Поки це просто поле, утім вже у найближчі роки, відповідно до проєкту, тут збудують відразу кілька різних підприємств, а відтак з'явиться перший в області індустріальний парк.
Індустріальний парк – це простір для інвесторів з особливим режимом оподаткування. Тобто у разі заходу сюди інвестора є управляюча компанія, яка була обрана шляхом відкритого конкурсу, і вона допомагає інвестору з усіма питаннями, які виникають для розміщення тут виробничих площ, підключка до всіх мереж, вирішення питання з дозволами, з логістикою.
Ця територія вже приваблива для інвесторів, розповідає голова керуючої компанії індустріального парку Олександр Бондаренко. Власне, тому її і обрали.
Я об'їхав більше 10 різних ділянок в різних областях заходу України. Мені ця сподобалася найбільше, тому що тут є і залізниця, тут є і водопостачання, тут є електроенергія. Ми зараз вже проводимо мережі, тобто тут вся інфраструктура для цього є.
Облаштуванням комунікацій займаються не підприємства, а саме керуюча компанія. Це значна перевага для інвесторів, яка в рази здешевлює вартість проєкту.
Комунікації завжди можуть складати до чверті вартості проекту, включно з вартістю землі.
Тут, оскільки управляюча компанія бере всю цю роботу на себе, інвестор займається виключно організацією виробничих потужностей.
Завершити облаштування комунікацій тут планують вже навесні. Далі справа за інвесторами. Нововолинський міський голова Борис Карпус зазначив, що це буде фудкластер, тобто здебільшого тут функціонуватиме харчова промисловість.
В світі вже 8 мільярдів людей, тобто всі хочуть їсти <laughs> щоденно. Підприємства, які будуть тут розміщені, вони будуть експортоорієнтовані, тобто вивозити свою виробну, вже виготовлену продукцію.
А відтак працюватимуть екологічно чисті підприємства, що дотримуватимуться європейських стандартів. Вже є попередні домовленості з підприємствами зі сфери переробки риби, виробництва харчової продукції та логістики. А загалом індустріальний парк вмістить до 10 різних виробництв.
Треба полювати, вибачте за таке слово, за великим бізнесом, да, який може сюди або релокацію провести з інших територій, які, на жаль, там окуповані сьогодні Російською Федерацією, або іноземні інвестиції, тому що наша територія, вона просто ідеальна. Да? Тут до кордону 20 кілометрів, є два митних прикордонних переходи.
І хоча позиціонують цей індустріальний парк як фудкластер, не обов'язково залучати лише харчову промисловість, зазначає перший заступник міністра економіки Денис Кудін. І наводить приклад. Поряд роками функціонує місцеве підприємство «Кроноспан», що займається деревообробкою.
Абсолютно логічно ставити тепер тут підприємства наступного переділу, які би цю сировину використовували і далі робили готові вироби. Чому це важливо? Тому що близькість сировинної бази робить логістику практично безкоштовною.
Перевага індустріального парку відчують і місцеві жителі, яким не доведеться шукати роботу в інших містах.
Велика додана вартість в собівартості продукції, виробництво, переробка харчової продукції. Відповідно, вони будуть отримувати експортну виручку, тобто в євро, і тут її, відповідно, витрачати в Україні, даючи тут робочі місця. 660 робочих місць має бути створено.
І вже за 4-5 років, прогнозують, вдасться окупити витрати із бюджету на індустріальний парк. Нині ж святкують відкриття нового.
На підставі цього договору ми можемо вже віддавати землю резидентам, тобто інвесторам.
Із цієї нагоди нардепи, державні та місцеві владці закладають капсулу часу з посланням до нащадків. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Нововолинську невідомі вночі потрощили сходи благодійної їдальні, яку мали от-от відчинити. Невідомі розбили облицювальну плитку, тож тепер волонтери змушені перенести початок її роботи та заново робити ремонт. Причетних до інциденту вже шукають за допомогою камер спостереження магазинів, що розташовані поблизу. Проте, якщо порушники самі зізнаються у скоєному та компенсують збитки, волонтери до поліції обіцяють не звертатися.
Сім потужних дизель-генераторів отримали волинські рятувальники. Допомогти їм такою технікою вирішила міжнародна компанія «Кроноспан» разом із благодійним фондом «Ковчег», що розташовані у Нововолинську. Кожен генератор потужністю по 15 кВт. Їх ДСНСники використовуватимуть для того, аби забезпечити електропостачання для пожежно-рятувальних підрозділів, а також у випадку надзвичайних ситуацій, коли зникатиме світло в певних установах області. У Міністерстві освіти і науки планують, як же ж будуть проводити ЗНО у наступному 2023 році. Безпекова ситуація та труднощі логістики відкидають традиційний формат. Альтернативою ЗНО бачать вдосконалення національного мультипредметного тесту. На відміну від формату 2022 року, у майбутньому тестуванні будуть обов'язковий і додатковий блоки. Перший складатиметься з української мови, математики, історії України та іноземної мови. Окремо проведуть тестування з фізики, хімії та біології. До слова, результатами цього іспиту можна буде замінити бали з історії України або іноземної мови. Реєстрацію на тестування 2023 планують розпочати у квітні, а проводити його будуть у червні-липні. Проте національний мультипредметний тест як формат проведення ще має затвердити уряд. Ну а у школярів Луцького ліцею номер 27 справжнє свято, адже замість традиційних уроків вони розмовляли про мінну безпеку, важливість освіти, ментальне та фізичне здоров'я із зіркою українського телебачення Олександром Педаном, який до того ж завітав не з порожніми руками, а з подарунками. Більше про не лекцію від Педана та чому телеведучий обговорював з учнями мінну безпеку та тему вакцинації, дізнайтесь із наступного сюжету.
Відомий український телеведучий Олександр Педан завітав до луцьких школярів. Зустріч відбулася у 27-му ліцеї. До слова, приїхав телевізійник не задля розваг, а обговорити з учнями серйозні теми – мінну безпеку, ментальне та фізичне здоров'я та важливість вакцинації.
Взагалі проект називається «Спільно до навчання» в рамках величезної кампанії Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ «Спільно» і нашої громадської організації YouMind. Отже, ми об'єднали зусилля, щоб поспілкуватися з дітками, батьками і освітою.
Проєкт відбувається під патронатом Міністерства освіти та першої леді України. Задля того, аби в такий нелегкий час діти продовжували навчатися та водночас були обізнані в правилах безпеки воєнного сьогодення. Втім, про важливе вирішили спілкуватися в неформальній обстановці, аби школярам було цікаво. Та й приїзд зіркового гостя був для усіх несподіванкою.
То було дуже великим сюрпризом. Мені мама просто сказала: прийди в школу на 10 годин. Я таки приходжу, і І заходжу сюди, і з Олександром Педаном якби трошки непривично. Ну, це дуже прикольно, цікаво. Мої подруги сиділи вже, вмирали, я сидів, мені було цікаво.
Це було несподівано. Я не знала, хто буде. Я дивлюсь, вийшла на сцену. Я спочатку думала, можливо, мені здалося.
Діти спілкувалися з Олександром Педаном протягом години.
На то вони і міни, їх ховають. Якщо вже говорити, що? Вони можуть бути в іграшках, ти молодець, ми про це теж тісно поговоримо. Ми не знаємо, де опиняться діти. Зокрема, у нас можуть бути діти з, тимчасово переселені, і куди вони потраплять. Та й ми не знаємо, що буде далі. У вас теж, насправді, територія, на жаль, Луцьк знаходиться дуже близько до кордону. Тому вони мають знати цю інформацію.
Згодом діти перейшли до квесту, в якому навчання поєдналося з розвагами. До слова, окрім учнів, на подію запросили батьків та представників департаментів освіти. Тож, доки учні виконували завдання, батьки мали нагоду подискутувати з освітянами.
Дуже цікаво, дуже корисно, ну і, власне, в такому досить новітньому форматі.
Цікавою для батьків видалася і сама не лекція від Педана.
Я знаю, які тези самі основні, як мама, які самі головні тези треба проговорити з малою дитиною.
До слова, в який навчальний заклад приїхати обирала столична команда, адже треба була школа з просторою актовою залою, відповідним укриттям та іншими нюансами. Втім, колектив неабияк втішений, що пощастило саме їм. І хоч кажуть, про подібні теми спілкуються з школярами на виховних годинах, сприймають вони тут усе зовсім по-іншому. Підтверджуються і самі школярі.
Коли це від улюбленої зірки, то діти, ви бачите, як активно співпрацюють і як активно відповідають і долучаються. І цей формат, напевно, запам'ятається їм надовго.
Підтверджуються і самі школярі.
Це блогер дуже крутий, він може розповісти інформацію і зацікавити, так як для багатьох дітей мого віку це авторитет, там, кумир, і тому дуже цікаво, так як він поєднує дуже корисну і важливу інформацію з розважальною, з гарним настроєм.
В кінці зустрічі на дітей чекали подарунки. До слова, Луцьк – друге місто, куди завітала команда телеведучого з нелекціями від Педана. Усього буде 15 таких заходів у 13 містах країни. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
До перемоги з піснею. Так вважають у Заболотівській громаді, тож колективи місцевого будинку культури тримають стрій на музичному фронті. Зокрема, тут є фольклорний колектив «Журавина», дитячий ансамбль «Благовіст» та чимало сольних виконавців. Щоб підбадьорювати жителів громади, вони записують відео з патріотичними піснями і викладають у соцмережі.
Наразі це вся інформація. Якщо ж ви пропустили щось або хочете переглянути сюжет ще раз, то заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами, адже далі ще більше цікавого. І найголовніше, бережіть себе і ваших близьких. Ну а ми з вами невдовзі побачимось знову.